Вау, класно! <laughs> Хто це? Хочу трішечки поговорити про те, що, як то кажуть, наболіло, шлях до магії. Сьогоднішній цього тижня в мене були магині дуже багато. І дійсно людей були, які люди сили були, і такі, які собі придумали, що вони щось бачать, щось чують і щось знають. Тобто в такому сенсі я вирішила трішечки поговорити про шлях магії, що це таке, як з ним працювати і так далі. Я думаю, що кожному буде цікаво трішечки бути обізнаним і як з ним працювати, з такою енергією, і чи воно вам потрібно, і взагалі, чи потрібно вступати на шлях езотерики, чи потрібно жити своїм шляхом. Для мене шлях, я буду розказувати про свій опит, свою точку зору, що це є таке. Якщо чесно, по справедливості сказати, в тому, чи як би мені хотілося, мені би хотілося дійсно жити звичайним щасливим життям, яке проживають люди, але так трапилося, що дійсно мені прийшлося стати на цей шлях, тому що, як то кажуть, що вищі сили управляють також нами, і <clears throat> наша душа – це перевоплощення з інших життів. І прийшов цей шлях, що я повинна вже працювати з вами і досягати певного рівня, тому що в майбутньому, в іншому житті мене чекає ще шлях, тому що для переродження вже з'єднання з божественною енергією я ще не доросла. Тому буду старатися, буду працювати. Також на рахунок, з чого починається шлях у магії. Є багато різних сфер і структур в тому, що є родові відьми, є відьмаки, є яснобачення, яснознання, є цілителі, різний спектр, тарологи також сюди присутні. Є різний спектр напрямків. Це є також напрямки. Є маги, які управляють повністю всіма енергіями і знають все про всі структури і всі напрямки цих цієї езотерики. Я можу себе приєднувати до мага, тому що у мене осяжність знань йде не в одному напрямку. Є, які працюють тільки на одній силі, наприклад, на християнському егрегорі. На християнський егрегор це ділять білих і чорних. Ну, я вас хочу розчарувати, білих і чорних нема. Є просто структура, на якій працюється. Це йде кладовище і йде церква. Також цілителі, є цілитель, там запуталася, цілитель, який працює на своїй енергії, є люди, які працюють разом з іншими силами, з іншими структурами. Взяти також відьми, які от себе імпонують, які от вони там в п'ятому, в шостому коліні, в третьому коліні, це від бабки до мами, від мами до доньки передається сукупність енергії. Ще кажуть підселенець, помощник. Тобто це така енергія, яка енергія з блок знань, які набуті поколіннями. І це вони також працюють тільки в одному напрямку. Тобто виливають віск, ходять по кладовищу, ходять до церкви, тобто в залежності на чому вони, до чого вони придатні, тобто до якої ієрархії, тобто можна сказати так. Також є руни, рунологи, тобто це вже ми будемо говорити про пантеони богів, на якому егрегорі люди, ну, тобто люди працюють. Хтось пише ужас. В чому ужас? Я просто розказую структуру езотерики, як вона працює. Це нічого страшного нема. Ужас жити в неведенні, як то можна говорити, тому що люди наскільки от, знову вертаюся до християнства, заперли їх в якісь такі рамки, і люди, не розуміючи, що це таке і як воно працює. Ну, ми ж українці, ми взагалі ми люди сили, і ми маємо розуміти, як це працює і з чим, які це енергії в нас, тому що наша, я скільки разів вже говорю, що наша українська земля це земля, тобто Україна це є земля енергій, дуже класних і суперових. І ми, хто народився тут в Україні, ви всі підвласні працювати з енергіями. Це не страшно, це не кажу, але просто, щоб сісти і працювати, ні, так не буває. Потрібно навчання, ну, розуміння мати. Тому що вчора Також у мене дівчинка була, от вона щось там собі відчуває, що в неї є, і от її зарекомендували піти на кладовище, зробити ритуал. Не пояснившись, не розказавши, що чи там інтернету надивилася, чи ще щось. Просто от їй сказали, що йди зроби, і тобі буде добре. Ні, воно так не працює. Якщо ви хочете з кладовищем працювати, ви маєте повністю від А до Я знати, як це працюється. Якщо ви маєте в церкві працювати, ви також маєте знати, що в церкві також є біси, є все присутнє, і як хороше, так і добре. Ви це маєте знати, ви маєте знати, як відкуплятися, як що робити. Не може бути, що ви приходите і все ви просите і вам дають, такого нема. Потрібно знати, що робити. Тому я прошу вас, не наглядайтеся інтернетів, і от вам розказали, і ви як та вівця йдете і робите. Доброго вечора. Чи вірите в віщі сни? Так, сни дійсно вони присутні, і це перші признаки того, що вас починають будити, і вам починають робити підказки під вищі сни. Це також присутні. Запитувалися мене про домового, чи є дійсно домовий. Так, в нас є в кожній будівлі, якщо це вже така будівля нажита також від мами до бабусі, тобто це не новостройка. Новостройку це треба ще заслужити, мати такого друга. А коли вже хата обжита, тобто є благодать в хаті, такий чудік є. Син бачить домового, це добре чи ні? Добре, чому це зле? Добре. А кормити домового? Кормити домового можна молочком, але воно має бути свіже. Це ви маєте заміну робити. Також домовий, ну, в принципі, ви маєте бачити, ну, на початку, як у вас буде в сім'ї. Молочко, цукерки, він любить, ну, цукерки треба розвертати, щоб вони не були закручені. Так, що таке егрегор? Дякую. Егрегор – це така плотна структура, яка наробляється віками. Давайте будемо ну, так, щоб ми всі розуміли. Я знову вчіплюся до християнського егрегора, тому що ми вже всі знаємо, що це таке. Саме легше от на ньому показувати. Це є енергетична структура, де люди завжди вкидають свою енергію.
В егрегорі є також ієрархія. Є нижчий слой, це є люди. Потім йдуть прислужники, півчі, батюшки і так далі. Самий вищий чин, там це вже от, Папа Римський може бути, от вищий чин. І вся структура енергії, яку, ну, взяти от, егрегор, це от такий колпак іде, піраміда. Структура егрегора. Ось так. Нижчий слой, оце багато людей. Потім йдуть, це прихожани йдуть, потім йдуть певчі, прислужники і так далі. Вони вже трошки краще живуть. Потім йдуть батюшки і так далі. Потім йдуть ще там під батюшками якісь там, я не пам'ятаю. І тут вже от нас, наприклад, ми беремо Папу Римського. Ви приходите до церкви. Ну, то егрегор, наприклад, це є в церкві також егрегор, він присутній, от земля, і він от накриває повністю всіх людей, християн. Наприклад, збір енергії саме більше береться у церкві. Люди приходять, моляться, просять і так далі. І по частинках, по частинках воно доходить сюди. Ця людина, яка сама старша, вона дає так же саме, вона приносить жертви, приносить, от егрегор християнства, він надає, виходить, страждання. Значить, ця людина приносить в жертву оцю енергію, яку люди приходять до церкви взагалі в більшості не з благодаттю, вони приходять своїми проблемами, своїми розпачами і так далі. Ця людина, вона, виходить, відпускає, дає жертву цих ваших страждань цьому егрегору. Но тільки оця частинка і оця частинка получають, як то кажуть, від цього егрегора плюшки. Інші не получають, вони тільки віддають. Якось так. Хорошо. Ніби, я думаю, доступно розказала. І також егрегорів в нас на землі дуже багато. Це є фінансовий егрегор, канал здоров'я, це егрегор здоров'я, егрегор любові, егрегор, ну тобто, і також є маленькі егрегори, це є сім'ї. Також вони присутні, це наша сім'я. В цій сім'ї також є в кожній сім'ї, я не вірю, що всі щасливі. Є які нещасливі, і один якийсь має бути щасливий. Ну, тобто, що його все задовольняє. Це можна взяти. Затміння сонця сьогодні добре для нас. Дивіться, любе затемнення – це не є добре.
Ні для кого. Бачите, от було, коли затемнення йдуть, також повнолуння йдуть, великі катастрофи на землі. Катастрофи. Ви бачили, що от в Таїланді був землетрус. Люди себе неадекватно ведуть, тобто психічні різні захворювання, вони вилазять. Як приручити домового новострой? Приручити домового не можна, це не приручається, це не собачка, ви можете тільки з ним дружити, ви можете його приглашати. Приглашати також, казати, прийди до мене, але подумайте, чи він вам потрібний. К чому б'ється трясогузка в окно? Ого, якесь велике ізвістя у вас буде. Дивіться, якщо не пташка б'ється і не розбивається нічого, тобто це буде от якась хороша новость, тобто якась от дуже хороша звістка. Якщо пташка вдаряється і помирає, тоді дуже погано. Чи там залітає і помирає, ну, тобто дуже непогана. Погана така прикмета йде. Розкажіть, будь ласка, чому не можна хрестити дітей? Розкажу. До речі, сьогодні також лекцію читала одній жінці. Така приємна в мене от остання жінка була, ну от класно так поспілкувалися. Чому не можна хрестити дітей? Взагалі, чому не можна хрестити? По-перше, діти взяти навіть якщо Ісуса Христа хрестили в 33 роки, це було осознано. Дітей беруть, ну ніде не написано, що младенців хрестити. Це має бути осознано, впевнена віра в тому, що я от хочу зайти от в цю систему, хочу, от я вірую в це і хочу. Неосознану дитину беруть і вносять, тобто жертву цю дитину і підписують контракт. Ця дитина неосознано підписує контракт. Дитина народжується, всі люди, ми народжуємося своїми ангелами-охоронцями, своєю родовою системою, своєю пам'яттю, всіма каналами, які з'єднуються з божественною енергією. Що робить християнство? При хрещенні повністю заблоковується, от спомніть, обрізається на макушки волосечко, обрізається повністю, тут ж де родничок вони ріжуть. Це от родові канали повністю енергетичну структуру обрізають, повністю обмазують, там, де чакри, повністю обмазують, замазують маслом.
Закривають повністю енергетичну систему людини. І ще плюс додатково підсаджують до людини християнський ангел-охоронець. Що він робить? Да, якщо людина постійно ходить до церкви, сповідається, живе от по Біблії, в тютілька в тютільку, як в Біблії написано, так і вона живе. Да, її будуть оберігати, її будуть давати також плюшки, тому що ця людина вже по християнстві, вона буде священна. Но наші люди цього всього не роблять. І тоді, виходить, цей ангел-охоронець, він ж робиться і також і злим ангелом. Як людину навчити бути доброю, там, смиренною, якою ще там у них страждальною, тобто пости витримувати і так далі. Дати людині якісь страждання, тобто проблеми. Через стінання приходить блаженство. Вот так християнський егрегор, ну, працює: навчити людей бути добрими такими методами. Як ви ставитеся? Я до всіх релігій ставлюся дуже прекрасно. Всі релігії поважаю. Чому я вчепилася, наприклад, за християнство? Тому що мені саме легше поспілкувати, ну, тобто людям показати, тому що люди всі зараз знаходяться в більшості в християнському егрегорі і розуміють, я можу на прикладі Біблії, наприклад, церкви от показати, розказати. А взагалом я всі релігії поважаю і вибір людей всіх поважаю. Я не можу комусь сказати, кудись не йти, щось не робити. Я не маю права такого. Тоді виходить, що потрібно розхрещуватися. Будь ласка, ви можете звернутися також до мене за розхрещенням. Я буду проводити, до речі, після Пасхи. Чекайте, зараз я вам скажу, бо я вже почала людей писати, бо зараз чистки до Пасхи проходять, тому буду, ну, в мене буде тиждень на розхрещення. Зараз я скажу. З 23 квітня я буду робити розхрещення, тобто на провідну неділю. Так що, будь ласка, якщо хочете на розхрещення, можете звернутися до мене. У нас вдома наче бігає дитина, так, може бути це домовий.